Всім привіт! І ось до мене в руки потрапила P S P три тисячі Radiant Red. Сподіваюся, я правильно вимовив. І давайте її відкриємо. Вона нова, хотів би я сказати, але ні. Ця консоль вже вживана, але має повну комплектацію. Це консоль мого товариша. Він її собі придбав, не знаю, чи в колекцію, чи що він далі планує з нею робити. Але перш за все дав мені подивитися на огляд. Адже все менше і менше можна зустріти повнокомплектні консолі. Тому я не втратив такої можливості і подивитися, що ж раніше було в комплекті до консолі та як виглядали взагалі консолі. Як це було, ось отримавши з магазину цю консоль, відкрити і подивитися, що всередині. Мені цікаво, якщо вам теж, то долучайтеся до цього відео і зараз подивимось. Так, напевно, відразу оглянемо коробку. Це в нас японська версія. Так, бачимо, що випущена в дві тисячі дев'ятому році, в серпні місяці, п'ятнадцятого серпня, або продана, цього я не знаю. Наскільки я знаю, саме в цьому кольорі вони почали продаватися в дві тисячі дев'ятому році з березня місяця. Тому це, можна сказати, перший тираж саме в такому кольорі. Ну, давайте роздивимося ще коробочку. Як вона виглядала, що тут писало U M D диски, Memory Stick Pro Duo, U S B підтримувало Wi-Fi. Компанія Sony. Так, у нас сто ваттний варіант. Сподіваюся, що блок живлення підтримує європейські двісті двадцяті розетки. Але зараз ми це і перевіримо. Давайте вже ж відкриємо. І що зустрічає нас всередині? Відразу, напевно, дістанемо блок живлення. Блок живлення японський, Sony оригінал. І, до речі, написано сто двісті сорок. Сподіваюся, він підійде під наші розетки і жодних проблем з ним не буде. Не знаю, мені здається, цей кабель ніхто ніколи в житті навіть не розкручував. Нам додали перехідник в комплекті.
Тому, я думаю, без проблем можна цим блоком живлення заряджати. Але так як він скручений, я думаю, він взагалі не використовувався. Але це тільки мої думки. І йдемо далі. Тут зустрічає нас документація. До речі, перед тим, як записувати відео, трішки хотів подивитися інформації. Щось цікаве про цю консоль. Нічого незвичного про цю консоль немає. Доволі таки розповсюджений колір, але доволі таки бажаний з всієї лінійки Carnival Colors. Сподіваюсь, також правильно вимовив. Саме червоний колір став, так сказати, бестселером і самим бажаним. І відкрив відео подивитися, як це було тоді. шістнадцять років тому якийсь чоловік виставив відео, і коли він відкривав нову консоль, то в нього ще до документації також лежав тут запасний акумулятор, що дійсно доволі таки круто. Перше, що нас зустрічає, що це інструкція. Інструкція з використання або, так, напевно, інструкція з використання. Ось, до речі, навіть написано, якщо вам <laughs> потрібна така інформація, поставте на паузу, зробіть скріншот. Тут, напевно, є інформація, як потрібно доглядати за лазером самого дисковода. Дуже круто, що така інформація була написана. Можливо, тут також щось написано. Це, напевно, як перевірити, чи оригінальна флеш-карта. Напевно, японці в дві тисячі дев'ятому році не розраховували, що Китай наштампує перехідників, і зараз можна буде без проблем втикнути тридцять два гіга в будь-яку консоль і грати в собі що завгодно. Ну, а тут вже йде мануальчик, напевно, як підключати ось до П К, як виставити щось в налаштуваннях, як набирати текст. Доволі таки інформативна інструкція. Але я більше чим впевнений, що при покупці цієї консолі абсолютно ніхто <laughs> не читав цих інструкцій.
Але тепер через шістнадцять років після її випуску доволі цікаво погортати ж інструкцію і подивитися, що нам тут рекомендував продавець. До речі, це потрібно, напевно, всім, хто тримав в руках P S P, потрібно знати, що тут є замочки. І ось намальов-, на-, намальовано, як правильно вставляти <laughs> кришку акумулятора. Тому що чого я тільки не бачив, як не вставляли ці кришки. І ось навіть є інструкція. Японські, японці передбачили, що може бути вандалізм, і зробили спеціальну інструкцію. Це дуже круто. Навіть є малюнок, як приєднати, як вона правильно називається, щоб на руку надягати. Називаємо це брелок. Круто. Ну, і це щось схоже на гарантійний талон. Напевно, це він і є. Гарантійний талон, але його ніхто не заповнював. Ось така макулатура в нас йде в комплекті. І з того, що ми маємо, більш нічого. Тут у нас сама консоль. Сподіваюся, пакетик також рідний. Ще з Японії. Але я не впевнений. І ось маємо саму консоль. Звичайно, вона вживана. Тут є нюанси. Штрих-код вже стертий. На куті є трішки покоцаного, підбитого, але консоль взагалом виглядає дуже чудово. З того, що я знаю про цю консоль, то тут погано натискалися кнопки, була замінена мембранка. І так як тут була вже проведена робота, то відразу вирішили замінити пластик на скло, щоб консоль виглядала ще набагато краще і прослужила ще не один рік, щоб не було потертостей. І не знаю, як це передає камера, але екран виглядає дуже чудово. Він дуже яскравий. Так, це на всю? Ні, це навіть не на Не на всю було налаштовано яскравість. І ось маємо таку консоль. Я думаю, що з цього всього, що ми маємо, мені цікаво подивитися, не знаю як вам, але на флеш-карту. Так, тут вже трішки сильніше, але це оригінальна Sony. Ні, це не Sony. Lexar якийсь, але зроблена як в Сонівській оригінальній. Є наклеїчка, корейці, бачимо, зробили. І ось така на два гігабайта. В комплекті до консолі раніше давали тридцять два гіга. Доволі таки жадні були компанія Sony. І за додаткові гроші пропонували вже купити щось більш якісне і більш об'ємне. Ну, з того, що маємо, мені цікаво, знаєте, що ще спробувати? Пограти. А в що ж пограти, зараз ми з вами виберемо. Так як ми маємо японську консоль, як же без японських ігор? Маю декілька дисків з такими гарними іграми, я б сказав би. Перше — це фіналка. Не знаю. Сьогодні не хочу її пробувати. Monster Hunter. Що фіналку, що Monster Hunter я жодного разу не запускав. В принципі, можна було б спробувати, але навіщо, якщо є Metal Gear Solid? І тут вибір постає, що ж саме вибрати. Напевно, виберу цю частину. Давайте спробуємо запустити японську гру на японській консолі. І ще, до речі, хотілося подивитися, а що тут японець, якщо тут ще японська флешка? Так, ім'я тут десь ми зможемо побачити. Це на японській написано. Давайте саме останнє збереження. Ні, не написано, яке ім'я користувача. Але давайте подивимось, <laughs> зрозуміло, я думаю, сто відсотків, що тут флешка із цієї консолі. І сто відсотків, сто відсотків на ній грав японець. Маємо Monster Hunter, Patapon, гру, яку я не розумію. Monster Hunter третя частина. Так, це в нас що? Щось незрозуміло японське.
Це, не знаю навіть, чи це гра. Це щось по картинці таке, щось на ар пі джі схоже, але я не впевнений. Далі ще японська гра Tekken, та сама, Monster Hunter знову збереження. О, такої я гри ще не бачив. Сакі. Portable. Ну, звичайно, без фіналки як може бути японська консоль. І ще два збереження також незрозумілої гри. Ну, доволі таки невеликий список ігор, що грав японський користувач. Ну а ми спробуємо запустити Metal Gear Solid. До речі, трішки чутно дисковод, потрібно буде його продути, прочистити. У нас є, до речі, інструкція, як це зробити. Це добре, що у нас є англійське меню. Хоч щось зрозуміло. Але дисководу погано, потрібно буде його почистити. Давайте назвемось. Цього, я думаю, буде достатньо. Так, і що ми тут маємо? Перший раз таке бачу, але написано тут, тільки що перевів телефоном, що недостатньо місця, щоб завантажити пакет гри вісімсот вісімдесят мегабайт. Потрібно щось видалити. Перший раз бачу, щоб на флешку потрібно завантажувати гру, але що ж поробиш? Видно, не сьогодні нам пограти в Metal Gear Solid. Давайте запустимо щось інше. Диск, до речі, також потрібно буде протерти. Може, це через диска були такі страшні звуки. Так, у нас є вже збереження до Monster Hunter. Тож давайте його і запустимо. Можна навіть продовжити. Ну, давайте продовжимо. Подивимось, скільки пройшов. Шукає, напевно, наші завантаження, чи є. Так, є. Тут, до речі, можна подивитися. Манкорін і Чері. Давайте завантажимо це збереження. Оп. Завантажилася наша гра. Що я тут можу зробити? Напевно, поки що нічого. З кимось порозмовляти. Як з тобою порозмовляти? Нічого я не буду в тебе купувати. Все, відстань. Як тут бігти? Ага.
До речі, хто пройшов Monster Hunter, напишіть в коментарях. Першу, другу або третю частину. До речі, є перша чи немає? Так, і що нам тут можна зробити? Б'ється. Як тут тікати? Не втік. Ага. Це бити, це і тікати. Тікаємо. Яке воно довге. Та все, до побачення телебачення, мене вже прикончили. Все. Клас. Ось така гра. Нічого не зрозуміло, але ну ми й почали наше завантаження, хто знає. Нічого, звичайно, я б і не зрозумів би його. Ну, і підведемо підсумки самої консолі. Мені дуже подобається, по-перше, червоний колір консолі. У мене було дві червоних консолі. Вони були, звичайно, з нюансами. Друга, на мій погляд, була сама ідеальна з моїх консолей. Але це набагато в кращому вигляді. Ну і, звичайно, плюс до неї, що вона має повний комплект. Не знаю, чи захоче її власник колекціонувати, чи яка буде її доля надалі. Але мені дуже імпонують саме такі консолі. І було дуже приємно доторкнутися до історії, хоча б приблизно зрозуміти, як це було колись шістнадцять років тому, отримавши таку нову консоль, відкрити, які могли бути враження. Тож дякую вам за перегляд цього відео. Напишіть в коментарях, чи сподобалась вам ця консоль, чи хотіли б собі в колекцію мати майже повний комплект цієї консолі. Ну і обов'язково підтримайте це відео лайком, коментарем. І до нових зустрічей в новому відео.